Вітання! А сьогодні хотілося б кілька слів сказати про американського психопата, про книжкове першоджерело. Одразу кажу, відео буде вкрай коротке, бо книгу читати не збираюся. Кілька перших сторінок прочитала, мені досить. Так от, хотілося б почати з самого початку, так би мовити. Тут на початкові йдуть цитати. Вгадайте, яка перша, яка тут найперша цитата? Ну, точніше, від кого ця цитата? Достоєвський. І тупо, що? На що? Окей, я розумію, то американський автор. Е, книга сама написана на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. Добре. Окей, я розумію. Я все розумію, але К С Д. Клуб ти сімейного дозвілля. Харків'янин. Слухай, ти коли цю книгу, останню, коли ти її видав, вибач мене, в двадцять третьому році. Трясся твоїй матері. Цю книгу ти востаннє ти видав, ну, останній наклад цієї книги датується двадцять третього року. Ну, ця книга, котру я тримаю в руках, двадцять третього року. Якого біса я маю у книзі, що видана в нас в двадцять третьому році, бачити цитати Достоєвського? Нащо то мені? Ну, тупо... Слухайте, харків'яни. Я не знаю, нащо. Харків'яни, але ви ж харків'яни, ви знаєте, що таке Оркостан. Ви знаєте, нащо ви під обстрілами знаходитесь. Кацапню мені сюди пхайте. Нащо? Може, моє очманіння треба було бачити, коли я побачила, що то Достоєвський. Господи Ісусі. Це був перший тривожний дзвіночок, окей, чого я не хотіла продовжувати це читати, ну, але вирішила, ну ладно, подумаємо, подивимося, пороздумуємо, порозмишляємо, що воно там іде буде, продовжимо, але тьху. Текст, саме написаний основний текст цього американського психопату, ну, Не зайшов. Ні, перекладено добре, перекладено нормально. Перекладач умнічка, щастя і диво наше. До перекладача питань зеро. Але текст так фігово написаний, така структура, господі, ти начебто читаєш текст, але не розумієш, що, де, куди, на що. Господі, ні, розумію, американський автор, книга, ну, не найновіша, не найсвіжіша, окей, ну, ну, завжди є, ну, у кожної країни, у кожного часового періоду є свої якісь певні особливості щодо написання як прозових, так і, і віршованих творів. Ні, розумію, є своя специфіка, стилістика, тощо. Окей, тут у мене питань как би нема, але, господі, воно как би через пень-колоду написано, чесно. Воно просто, ну, якби читати читаєш, літери бачиш, слова бачиш, речення бачиш, але воно в мізки тупо не заходить. Там починається з розмови, блін. І розмова якась лайниську. Типа, не... я розумію, автор, може, хотів зробити якусь, я знаю, там динаміку, супер-пупер, одразу кинути в нас до виру подій. Але, чесно, воно подано якось лайняно, чесно. У мене жодного бажання продовжувати читати нема. Мене хватило, виключно, зараз скажу, на сімнадцять сторінок тексту загального. Враховуючи, що було ще й оформлення сюди зайшло, вот это, цитатки, всяке таке туди зайшло в ці сімнадцять сторінок, мене хватило виключно на цю кількість, бо так, начебто якусь динаміку намагаються дати. Начебто, але воно якось сумбурно, воно несуразно, воно тьху, тьху на вас іще раз, чесно. Даже тот же Джонатан Страуд з його Локвудом і Ко, там ну, теж автор хоче, намагається, та й що хочу сказати, вельми добре передає і динаміку, і динаміку на початку, і діалоги класні. Тобто, якщо брати Локвуда і Ко Страуда, то читається тьху, на ізі, просто, ну, мед для очей в прямому сенсі. Ну, не в переносному, а іменно реально приємно то читати. А тут, тут По-перше, цитатка Достоєвського, найперше на самому початку. По-друге, незрозуміло, як текст написаний. Чесно, бажання читати пропало. Хоча так, воно мене зацікавило, тематика, сюжет, що я прочитала в інтернеті, в інтернетах, так, зацікавило, але виконання того не варте. Іменно ідея клас, виконання лайно. Так що це реально та книга, котру я якомога скоріше позбудуся.